Знаєте, пацани, прочитав книгу Джона Грея, яка називається «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Задумався і, знаєте, зрозумів, що ми зроблені майже однаково, але по суті різні. Жінка хвилюється про майбутнє, доки не вийде заміж. Чоловік не хвилюється про майбутнє, доки не одружиться.
Саме так, коли чоловік мовчить, значить, він думає.
Так.
А якщо мовчить жінка, значить, вона вже собі щось надумала. Готуйтесь.
Так, сто відсотків.
А я от, наприклад, не розумію цієї фрази «мені нема що одягнути». І повний гардероб речей.
Да.
Знаєш, от мої речі, вони поміщаються на спинку стула. І мені завжди є що одягнути.
Да, ось такий ось суцільний парадокс. Вони а, можуть витратити майже дві години на макіяж, щоб потім виглядати як можна більш натурально.
Так, жінка може сказати "все добре" таким тоном, що в думках чоловік вже складає заповіт.
Сто відсотків.
Точно. Або я хочу, щоб ти більше проявляв ініціативи, а потім та ні, не таку.
Знаєш, жінка може плакати від радості, радіти від смутку і сумувати від щастя. А неадекватним останешся все одно ти.
Вона одночасно може тебе любити і ненавидіти. Вона одночасно може хвилюватися за тебе, не дзвонити, командувати. Вона може сумувати, вона може робити все, що завгодно, одночасно. І все це тебе зводить з розуму. Чому? Тому що тебе зводить з розуму саме вона.
Любі наші, ми вас дуже кохаємо і дякуємо вам за кожну хвилину.